Привіт, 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 маленькі науковці. Мене звати професор Протон, і сьогодні мені допомагає моя маленька асистентка Поліна Русланівна. Поліна Русланівна, можемо починати? Дуже добре. А ну, е, зараз ми з вами спробуємо приготувати одну страву. Ви любите готувати?
Так.
Так? Дуже добре. Ми з вами будемо готувати бульбашкову кашу. Знаєте, як це? Що потрібно для того, щоб звичайну кашу зварити?
Овсянка.
Вівсянка або якась інша е, крупа, а також е, найголовніше що? Підказую, ось у мене тут у мисочці.
Молоко.
Молоко? Ні, це вода. Звичайна вода, але е, це окріп, він е, дуже гарячий. Е, і готувати нашу бульбашкову кашу ми будемо за допомогою сухого льоду. Він у мене тут є ось у такому контейнеру, бачите, як він випаровується. Як ви думаєте, що це таке? Сухий лід, що це? Із чого він, е, звичайний лід, із чого?
З води.
Із води, правильно. А ось цей сухий лід, він е, із двоокису вуглецю або, іншими словами, із вуглекислого газу. Е, і із цього льоду ми будемо готувати кашу, але іще, щоб у нас вийшли бульбашки, ми туди додамо трошки, як ви вважаєте, що це таке, що це може бути?
Мило.
Мило, точно! Звичайнісіньке мило, додаємо його туди. Тепер одягайте рукавички. Нам треба ретельно розмішати там мило, і тому що вода гаряча, тому нам потрібно одягти рукавички. А також ось цей сухий лід, він, його ні в якому разі не можна брати голими руками, тому що буде обмороження. Його температура мінус сімдесят дев'ять градусів. І при такій навіть звичайній кімнатній температурі він прямо на очах випаровується. Через кілька хвилин, якщо його залишити ось так от на столі, він повністю безслідно випарується. Ну що, готові? Дуже добре. Тепер давайте помішаємо разом е, ось цю водичку. Ну давайте нічого, е, однієї руки вистачить для цього експерименту. Якщо не вдається, давайте спробуємо ось цією, яка вже вдяглася. Дуже добре. В завеликі рукавички. Так, дуже добре. Ну і тепер, щоб бульбашкова каша вийшла у нас смачненька, треба додати туди багато-багато е, сухого льоду. Готові? Беріть контейнер і на один, два, три висипаємо. один, два, три. Поїхали. Ой, і зразу яка у нас пішла каша. Бачите, можна брати її на ручки, ось так от беремо. Якщо на неї подмухати, то із бульбашок, із бульбашок вилітає такий пар, оце є вуглекислий газ. І цю реакцію просто неможливо, неможливо припинити ніяк.
Зараз увесь стіл буде е, в цій піні, у цій е, бульбашковій каші. Знаєте, таку е, казку «Горщик не вари». Е, там можна було сказати «горщик не вари» і все. А у, у нас тут так не можна сказати, тому ми будемо, е, ми будемо тут е, с- е, терміново прибирати. До побачення, до побачення. Спробуйте це вдома. До побачення.